Іноді, звертаючись, клієнти описують свою проблему, свій запит як якісь обставини, які зі мною постійно трапляються. Ну, тобто, я нічого не роблю в своєму житті, а у мене трапляється оце, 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 і мені це не подобається. І тоді дуже важко сформулювати запит, тому що коли клієнт таким чином описує ситуацію, то це позиція, коли людина не бере відповідальність за своє життя. Тобто людина не є автором свого життя. Є людина, яка нічого не робить в своєму житті, а з нею постійно щось трапляється таке, що призводить до небажаного, до небажаних наслідків, до небажаного результату. І тоді, звертаючись до психолога, відбувається, власне, те саме, що і в житті людини. Я звертаюсь до тебе, це ти щось зроби, щоб в моєму житті відбулись зміни на краще. І тоді ми починаємо з того, що повертаємо людині відповідальність за його життя, повертаємо людині авторство за своє життя. І це саме та точка, в якій відбувається розвиток, в якій відбувається психологічне зростання. Це саме та точка, в якій можна формулювати запит на подальшу роботу. На таку роботу, яка принесе бажані зміни в житті.